Тебе непоганий вигляд.
У тебе теж, тільки трохи стомлений.
А у мене такий вигляд уже декілька років. Ти просто не помічала. Але тут я почуваю себе краще. Ця кімната діє на мене по-особливому.
Я розумію, що ти маєш на увазі. Це, мабуть, доказ того, що щастя ніколи не купиш. Його можна позичити на деякий час. Ця кімната не міняється, правда?
Здається, тільки вона й не міняється. Ах, ми були тоді такі молоді.
А ми з тобою змінилися, Джордж.
Так, я подорослішав разом із тобою. А ти пригадуєш, як по-дурному я любив тобі брехати.
А я? Я подорослішала.
Ти знаєш, мені здається, ти була дорослою вже тоді. Скажи мені одну річ. Чому кожного разу, коли я тебе бачу, мені хочеться усю тебе обійняти?
І це одне ще, що так і не міняється. Ти був завжди сексуальним маньяком.
Єдина найніжніша істота, якої я торкаюсь вже декілька років, це Расті, мій кокер спаніель.
О,
Ах, знаєш, в мене все гаразд. Я тепер викладаю в університеті. А чому ти продала свої крамниці?
Продала то й продала. Була вигідна пропозиція.
А я гадав, тобі до вподоби вести свої справи.
Так, була іще одна причина. У Гаррі стався серцевий напад, інфаркт. І мені за ним треба було доглядати.
І не нудно без роботи?
Та ні. Я, мабуть, себе втішаю тим, що я багата нероба. Я читаю, дивлюся телевізор, граю в гольф, їжджу до внуків, ну, з літака на літак, сам знаєш.
Послухай, Доріс, а як там у тебе з Гаррі?
Повний комфорт.
А, і ти хочеш, щоб так і залишалося?
Ну, це й не так вже й погано. А де твої речі?
Я приїхав без речей, я не можу залишитися.
Чому?
Ох, знаєш, мені стільки усього треба тобі сказати, я боюсь, що не встигну, але я скажу найголовніше. Знаєш, Гелен знала про нас усі 10 років.
А я завжди дивувалась, як це нам вдається це все приховати. Виходить, не вдавалося. І що ж її примусило заговорити про це?
Вона не заговорила, це ця Мері, її подруга. Це вона мені сказала. Уявляєш? Аж дивно. Ти розумієш, що Гелен жодного разу за ці всі роки навіть і не натякнула про це. Оце, мабуть, і є найкраще, що я тобі про неї розказував.
У тебе не жінка, а золото, Джордж.
Її вже немає. Вона померла півроку тому. Рак. Все сталося дуже швидко.
Це так дивно. Я Гелен ніколи не бачила, але в мене зараз на душі, наче я втратила найкращу подругу. Так. А як там діти?
Діти справляються. Мені здається, що якби не вони, я й не витримав би. Ну, а крім того, Мері, звичайно.
Мері?
А, то... Доріс, то це моя подруга. Це моя подруга. Ми з нею знайомі давно. Знаєш, вона... Ах, як тобі пояснити? У нас, як ти кажеш, з нею повний комфорт.